Доброго дня, підкажіть, чим треба пролити, е, пролити, підживити кавун після всходів і холодних ночей. Кавун в розсаді. По-перше, що хотів би подивитись, кавун росте на плівці. Вам треба, на плівці він може рости, але вам треба впевнитись, що з касети виходить дренаж всюди однаково, не, не так, що там в одному місці виходить, а в іншому ні. І цей дренаж, ця волога не залишається на плівці, а провалюється знизу. Тобто коріння, щоб максимально дихало. Якщо дренажа не буде, жодний фунгіцид, жодна там, жодний біопрепарат, навіть Мікогардіан вам не допоможе. Тобто, якщо там умови, щоб коріння задихалося і вмерло, то не буде толку. А, далі, кавун сходить, все окей, трохи пересушений. Що би я зробив би, якщо у вас там отакі умови, є плівка, у вас було холодно, то я би зробив би наступні дії. Я би пролився би там чистою водою, підживлювати не треба, він не проситься їсти цей е, кавун. Пролився би чистою водою і через годину там пролився, мабуть, превікуром п'ятнадцять на десять, щоб зробити профілактику від е, хвороб. Тому що я не знаю, які у вас умови. Якщо у вас там класні, ідеальні умови, якщо ви плівку я не бачив, я б сказав би пролитися сходу би триходермою. Потім вам треба знати, що Превікур там все вб'є і, ну, повинен все вбити, якщо це Превікур, а не там якісь там аналоги. І, ну, Превікур або Магнікур п'ятнадцять на десять. І через три-чотири дні вам попроситься полив і дати в полив, наприклад, Мікогардіан по столовій ложці кожного на сто п'ятдесят літрів води, на сто п'ятдесят літрів води по столовій ложці кожного виду триходерми, віріди конінги харциану. І на сто п'ятдесят літрів води, якщо перераховувати, то грамів сімдесят монокаліфосфат або тринадцять сорок тринадцять. Перший полив, не більше. Потім наступні поливи будемо дивитись, скидайте відео, як розвиваються ваші рослини, будемо розмірковувати. Температура повітря раджу, щоб це для кавуна була вночі сімнадцять шістнадцять, вдень двадцять двадцять два. Так, вдень буває, що неможливо витримати, але до цього треба прагнути. Якщо будете ви спеціально гріти ще більше, це буде помилкою. Ось такі мої рекомендації.